Публічно звертаюся до всіх народних депутатів України, які сьогодні голосували за зміни до Конституції, які голосували за звільнення політв'язнів, які голосували за звільнення Тимошенко. Я звертаюся до вас, шановні колеги народні депутати. Завтра я закликаю всіх вас прийти до Верховної Ради України для прийняття наступних рішень. Перше. Усунення з посади президента України Віктора Януковича. Друге. Усунення з посади генерального прокурора Пшонки. Третє. Порушення кримінальної справи і арешт міністра закордон... внутрішніх справ Захарченка. Я звертаюсь до народних депутатів. Шановні колеги, подивіться на голос Майдану, подивіться на цих людей. Якщо ви завтра негайно не приймете рішення про відставку Януковича, про віддання його до суду за злочини проти українського народу, це означає, що ваше небажання брати на себе відповідальність знову провокує протистояння крові, нові смерті українських громадян. Тому я кличу всіх до Верховної Ради для того, щоб прийняти рішення про відставку Януковича. Тільки це зупинить кровопролиття в Україні. Так чи ні, люди добрі? Дороги назад немає. Іншого варіанту немає. І ще про що я хотів сказати. Три години тому я по спецкомутатору подзвонив Януковичу для того, щоб з ним зустрітися. Три години я чекаю дзвінка, його немає. Янукович не бажає зі мною, народним депутатом, зустрічатися. Я хочу, люди добрі, сказати вам те, що я хотів сказати Януковичу. Я хочу, щоб вся країна це почула. Я хотів сказати Януковичу одне. Завтра ти маєш вранці оголосити про свою відставку. Це єдине правильне рішення в твоєму житті, яке сьогодні можливе для порятунку країни. Я хочу, щоб Януковичу це передали. Або він йде у відставку, або ми його звідти винесемо. Слава Україні!
Дякуємо. Шановна громада, очевидно, привезли ще чи просто поранених. До речі, зараз медики, то хотілося б відразу сказати, що тільки вчора, за вчорашній день, в лікарні швидкої допомоги лікарі провели тридцять п'ять операцій по е, спасінню поранених.